Приснилось матері, що ожили солдати, які стоять одягнені в граніт. Приснилось матері, що йде один до хати, та раптом зупинився біля воріт. Чого не йдеш, чого стоїш, мій синку? Чимало настоявся край путі. Вже скільки літ стоїш без відпочинку, вже скільки літ чекаю в самоті. Приснилось матері, що привела в оселю, він автомат поставив у куток і, скинувши запилену шинелю, узяв у руки скрипку і смичок. Устами струн почав розповідати, як він ішов додому крізь грозу, і в тихім сні у сні ридала мати і витирала радості сльозу. Приснилось матері, що подала сніданок, він сів край столу, сперся над столом, та раптом променем зашелестів світанок, і сон розтав, мов роси за селом. Невже лиш сон? Самі побігли ноги. Ні, не прийшов, схилилась край воріт, а вдалині, де сходяться дороги, стояв солдат, одягнений в граніт.
Клас.